Спеціальна операція. І я хочу повідомити, що це спеціальна операція, яка проводить Генеральна прокуратура. І е, е, моя подяка генеральному прокурору і побажання йому гарного сьогодні отчета в Верховной Раді. І е, мої компліменти е, групі прокурорів військової прокуратури на чолі з паном Матіосом. Я думаю, что это самая большая э, антикоррупционная операция, которая проходила на и проходит до сих пор э, в масштабах страны. Э, порядка девяноста шести миллиардов долларов ущерба государству э, группа выявила. И сейчас здесь расположен штаб, потому что здесь в специальном оперативном режиме э, проходит координация задержаний подозреваемых по всей стране. Здесь э, их будут принимать, и э, Анатолий будет их направлять в суд. Гривень, на жаль.
Добрий день, шановні журналісти. Вимушений і з великою гордістю хочу потиснути руку міністру внутрішніх справ, тому, тому що без працівників Нацполіції, КОРДу, управління державного захисту економіки це було би неможливо зробити.
Вимушений.
Поясню, що, що стос-, чого це стосується. На даний момент більше тисячі сімсот співробітників Національної поліції і близько п'ятисот військових прокурорів проводять чотириста п'ятдесят чотири обшуки на території п'ятнадцяти областей держави. Відбувається одномоментне затримання е, ряду осіб, які зараз, у зв'язку з необхідністю їх доставки для суду для обрання запобіжних заходів, е, завдяки можливостям і сприяння Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії, будуть доставлятися авіатранспортом прямо сюди з врученням підозр тут на території і відправкою до Печерського районного суду для розгляду по суті наших клопотань про обрання запобіжного заходу арешт. Чого це стосується? Як ви знаєте, особливо про це дуже, у кавичках скажу, опікувався народний депутат Лещенко, який вічно чимось невдоволений, казав, що ми продали все, що тільки можливо. Особливо ту частину кримінального провадження, економічний блок злочинної організації Януковича. Так от, двадцять четвертого травня минулого року за рішенням Генерального прокурора економічний блок злочинної організації Януковича був переданий для розслідування Головній військовій прокуратурі. Частина кримінальних проваджень е, вже направлена до суду. Екс-міністр доходів і зборів Клименко розпочато спеціальне досудове розслідування, і він уже притягнутий до кримінальної відповідальності за три мільярди е, незаконно відшкодованого П Д В. А зараз, зараз відбувається операція відносно перших керівників і їх заступників Всіх обласних, як я сказав, п'ятнадцяти обласних управлінь е, Міністерства доходів і зборів на той момент, так званих державних податкових адміністрацій, е, які мали пряму причетність до організації функціонування так званих податкових майданчиків, вони же програмні підприємства, вони же е, транзитери для податкових ям, внаслідок чого держава недоотримала, а фактично злочинна організація Януковича, Клименка і всі, хто до сих пір перебував в Україні, е, змогла збагатитися за рахунок платників податків е, на доведених зараз слідством е, суму дев'яносто сім мільярдів гривень. Хочу сказати, що ця кропітка економічна розслідувана кримінальне провадження з зібранням доказів дало нам підстави планувати таку операцію. І дійсно, як сказав міністр внутрішніх справ, це вперше в історії України одномоментне затримання такої великої кількості високопосадовців, які одночасно будуть спрямовані до суду. Хочу сказати, що от буквально перед виходом до вас, чого була проведена нарада, ідуть режими онлайн повідомлень і інформування про обшуки, які зараз проводяться. На крайньому обшуку, який тільки що поступила інформація, в одного з керівників е, Луганської колись е, податкової адміністрації, пана Антіпова, він затриманий, до речі, не втік. Це для тих, хто буде сьогодні критикувати генерального прокурора і казати, що ми нічого не робимо. Так от, виявлено, і зараз просто йде рутинний, я думаю, що це декілька годин займе, перерахунок три і вісім мільярд, три і вісім мільйона доларів, які були у нього просто в сумці при собі. Е, хочу зазначити, що е, прізвища зараз не буду нагадувати, скажу, кого ми затримали вже на цей час. На даний момент затримано двадцять три особи високопосадовці, е, перераховую їх посади. Колишній голова Міндоходів Дніпропетровської області, колишній начальник Міндоходів, ну це обласні керівники, Луганська область, голова податкової А Р К Крим, декілька керівників фактично майже всіх районів міста Києва податкових інспекцій. Вони фактично за статусом і за всім дорівнюють податковим областей. Заступники Полтавської податкової адміністрації, заступник начальника, начальника Міністерства доходів і зборів в Харківській області, начальники податкової Полтави, начальник е, управління Державної податкової адміністрації у Харківській області Роздайбіда, голова Державної податкової адміністрації ще один в Харківській області, генерал-лейтенант Денисюк. Е, обшуки проводяться так само відносно керівництва е, податкових адміністрацій інших областей, в тому числі Одеса, фактично за місцем знаходження всіх податкових майданчиків, куди заганяли підприємства реального сектору економіки.